Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції щодо кількісного складу? Надійшла пропозиція до секретаріату сесії включити одного депутата. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Надійшла пропозиція секретаріат сесії обрати депутата Сніцаренко Олеся Андріївну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Олеся Андріївна, просимо зайняти робоче місце в секретаріаті. Я візьму 90 депутатів присутніх на сесії. Шановні колеги, потрібно для підрахунку голосів обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількісного складу лічильної комісії. Надійшла пропозиція в лічильну комісію обрати одного депутата. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії? Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати депутата Ліпей Надію Володимирівну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, прошу голосувати за цю пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Надія Володимирівна, просимо зайняти робоче місце.
Шановні депутати, на розгляд позачергової 67-ї сесії міської ради виноситься наступне питання, а саме про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Чи будуть інші пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає, є пропозиція затвердити даний порядок денний з одного питання. Прошу затвердити даний порядок денний. Запропонований. Хто за? Проти? Утримується, приймається. Шановні колеги, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основних питаннях порядку денного доповідачам надати до 3 хвилин, виступаючим до 2 хвилин, інші питання до 1 хвилини, робота сесії закінчиться протягом 20 хвилин без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримується? Приймається. Шановні колеги, переходимо до розгляду безпосередньо вже порядку денного, а саме питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Анатолій, будь ласка. Може, до мікрофону підійти, будь ласка. Перевіряю, чи приїхала Анатолій там. Якраз з'яви співає, каже, голос співала.
Шановні депутати, доходну частину бюджету Малинської міської територіальної громади пропонується збільшити на 9 мільйонів 271 тисячу 152 гривні в частині міжбюджетних трансфертів, а саме це субвенції із державного та обласного бюджету, які спрямовуються на галузь освіти. Відповідно, субвенції мають цільове призначення і в видатковій частині вони спрямовуються на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять з особами з особливими освітніми потребами у сумі 741 тисяча 900 гривень. 1 мільйон 944 тисячі 200 гривень державної субвенції спрямовується на придбання засобів навчання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для загальноосвітніх шкіл. 5 мільйонів 305 тисяч 600 гривень спрямовується загальноосвітнім закладам на доплату педагогічним працівникам. 1 мільйон 279 тисяч 452 гривень спрямовується на заробітну плату працівникам інклюзивно-ресурсного центру, педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Наступні зміни видаткової частини стосуються перерозподілу видатків. Ви знаєте, що в управлінні праці соціального захисту населення вже не перший рік заблоковані рахунки. Відповідно, видатки по незахищеним статтям вони не можуть проводити. За рішенням виконавчого комітету <clears throat> Видатки на проведення незахищених видатків по управлінню праці, по самому апарату, це послуги, оплата послуг, крім комунальних, та придбання предметів і матеріалів, а також кошти на виконання програм, зокрема програми відшкодування компенсації за перевезення окремих категорій громадян як автомобільним, так і залізничним транспортом переноситься із головного розпорядника управління праці соціального захисту населення до головного розпорядника виконавчий комітет. І останні зміни стосуються перерозподілу коштів депутатського фонду. За клопотанням депутата Ігоря Мар'яненка 25 тисяч гривень пропонується спрямувати Малинському центру первинної медико-санітарної допомоги на придбання медикаментів. Це всі зміни. Прошу підтримати.
Сергій Васильович, які були рекомендації комісії?
Шановний голова, шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд сесії, на розгляд були розглянуті, плануємо затвердження на сесії. Там було два питання. Клопотання поліцейського офіцера громади було.
Я зараз доповім колегам.
Прошу вас озвучити.
Дякую, Сергій Васильович. Шановні колеги, також на дане засідання комісії з питань бюджету було винесено на розгляд питання стосовно поліцейського офіцера громади. Ми в новинах це показували. До нас звернулося обласне управління поліції стосовно того меморандуму, який був підписаний у, здається, січні 2022 року, якраз перед початком повномасштабного вторгнення, де ми з вами планували його розміщувати в нашому місті, а саме по вулиці Героїв України, колишня Тараскіна, було зарезервовано приміщення, в тих пір ми його тримали згідно цього меморандуму. І зараз вони до нас знову ж повернулися. Це питання вони ініціювали особисто, тому що зараз знову йде чергова реформа в поліції, і найближчим часом у нас вже не буде дільничних поліцейських. Відповідно, на заміну дільничних поліцейських будуть вже поліцейські офіцери громади. Тобто планується в тому приміщенні по вулиці Героїв України там розмістити трьох поліцейських офіцерів громади, які будуть свою роботу виконувати безпосередньо, і в селищі Гранітному також розмістити на базі комунального підприємства нашого колишнього, <clears throat> яке там було ще одна поліцейська громада. Відповідно, для цього йде співфінансування з обох джерел, як з місцевого бюджету, так і з державного бюджету, саме безпосередньо через управління поліції Житомирської області. Які на нас покладаються обов'язки? Ну, попередньо вони ще прийдуть на чергове засідання сесії, більш детально розкажуть. Але зараз для цього нам потрібно надати їм гарантійний лист, який ми дали вам на розгляд комісії, щоб вони уповноважили його підписати, а саме це придбання двох автомобілів Надання субвенцій для придбання двох автомобілів, а також проведення поточного ремонту в даному приміщенні, де буде розміщуватися поліцейський офіцер громади. Таким чином, ми зараз надаємо дозвільний лист, вони вже будуть проводити відповідні закупівлі державні стосовно транспортних засобів, а ми будемо паралельно займатися ремонтом даного приміщення. І потім вже ж по тому, як реалізується проект, на кожного поліцейського офіцера громади буде припадати один автомобіль, два автомобілі з нашої громади, два автомобілі надає головне управління. Відповідно, заправка кожного автомобіля йде пропорційно до 150 літрів з кожної сторони на автомобіль. Тобто 150 літрів наша громада буде забезпечувати щомісячно на кожен автомобіль, і паралельно так стільки ж буде забезпечувати головне управління внутрішньої поліції Житомирського.
А заробітна плата яка?
Ну, там здається, там, наскільки я пам'ятаю, менше 30 тисяч точно ніхто не отримує. Так вони казали, що минулому році.
Ми фінансуємо чи держава?
Ні, заробітну плату держава.
А, держава.
Да. Держава фінансує заробітну плату, держава фінансує повністю все спецобладнання, це там помпа, рушник, там ще різні, скажімо, засоби. Фінансує, ну, це ж такі справи. Ну, це хороше, скажімо, це добре, що вони до цього питання повернулися, і тоді, коли 100% лягало раніше на нас, то сьогодні це вже воно розділяється 50 на 50. Це безпека, і причому поліцейський офіцер громади, він вже працює в деяких громадах, наприклад, там сусідня Чеховська громада, вони вже мають такого поліцейського офіцера громади, і депутати, і виконавчий комітет, вони мають більше впливу, ніж на безпосередньо, скажімо, просто працівника поліції. Ну, це такі доволі непоганий проект реалізується. Шановні колеги, чи є ще запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, Анатоліївна. Шановні депутати, всі питання порядку денного. Чи є зауваження? Якщо немає, 67-ма позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.